Ми, а вони, тобто влада, міністри, віце-прем'єр-міністри не на граблі наступили, а вкрали на крові під час війни і вкрали не просто так, а вкрали в Збройних сил України, у українців, які донатять кожен раз, як і ми з вами, з зарплат, по можливості і інше, з, а Збройні сили на фронті захищають країну, а всередині країни, за їхніми спинами, найгірші зрадники, а саме ними є топ-корупціонери, розкрадали і розкрадають.
Ну, ефект для нас усіх. Так.
Тому я вам скажу, що зараз в уряді, от вони ж не дарма з'являються, не з'являються в парламент. Ми їх викликали, ми вимагали, нема. Значить, їх треба вигнати і замінити весь уряд на чолі з прем'єром. І всіма віце-прем'єрами, які насправді обґрунтовано підозрюються в мільярдній корупції. Друге, що це заступник крав, а я не крав, так не працює.
Ну да, да.
Це не для нас. Не треба нам такі казки розповідати. Якщо в відомстві корупція, значить перший винний в корупції керівник цього відомства. До речі, відкрийте закон про боротьбу з корупцією, саме так там і прописано. Просто вони не читали, не тільки закону, мені здається, вони взагалі нічого не читали. Ну окей, тепер повертаємось до е, суті питань.
Так.
Ну не тільки ж цей віце-прем'єр. Віце-прем'єрка з євроінтеграції, її родичі і так далі. АРМА, теж мільярдна корупція.
Ви про Стефанішину.
Так, теж обґрунтовані підозри в корупції. І замість допитів НАБУ, що?
Нічого.
Типу, воно само кудись дінеться? Та не дінеться, ми не дамо цього статися. Більш того, треба звільнити і, при, і допитати, і притягнути до відповідальності всіх, хто і в цій частині корупції.
Угу.
Це не все, це ж не вся ще корупція. Куди не підеш, всюди корупція. Фонд держмайна. Не просто підозра, там вже і розслідування, і все інше. Далі, хто керує фондом держмайна? Топ-корупціонер. Цього мало. Відкриваємо от просто зараз, в прямому ефірі, до ваших телеглядачів. Відкриваємо сайт НАБУ сьогодні.
Да.
НАБУ – це Національне антикорупційне бюро України.
Антикорупційне бюро.
Українською мовою всі читаємо. Мільярдна, сотні мільйонів корупція в сфері охорони здоров'я на обладнанні та препаратах для лікування онкохворих.
Да.
Всім привіт.
Ляшко.
Ну це ж, почекайте, по-перше, онкохворі, по-друге, під час війни, і по-третє, сотні мільйонів, мільярдів гривень вкрадених вже.
Да. Охматдит туди ж.
Охматдит, це зараз дійдемо. А то вона подумає, що ми їх забули.
Абсолютно, абсолютно позорна історія, да.
Ми нічого не забули. Ми ж йдемо в ефірі і працюємо професійно.
Да.
Далі, найголовніше, зараз не знайти некорумпованого урядовця важче, ніж корумпованого. Охматдит туди ж так само тягнули, тягнули з киянами, скільки, ну я сам, у мене сам і навколо мене, я не знаю жодного друга або е, людини, яка я спілкуюся, поважаю, хто б не допоміг тим чи іншим чином Охматдиту.
Да. Донатили гроші. Хто не задонатив.
Допомогли. Честь і хвала кожному, хто кожною гривнею назбирали більше трьохсот мільйонів. Так, на відновлення. Вже тягнули, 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 тягнули. Вже рік минув. Обрали кого?
Компанію, яку підозрюють в розкраданні.
Відкриваємо сайти, журналісти нам повідомляють. Ви нам повідомляєте.
Так.
Ця компанія, скільки там кримінальних проваджень, не одне, і не два, і не три.
Так.
І ще й інші великі питання. Ну в чому проблема під час воєнного стану знайти і використати гроші? Хай буде українська компанія, але бодай не корумпована.
В чому проблема просто не красти, хоча б під час воєнного стану? Ми ж навіть не просимо багато.
Тому висновок простий. Це, знаєте, не просто так наговорили емоції, забули.
Да.
Ні-ні-ні, ми знаємо, що робити. Риба гниє з голови, тому треба замінити, змінити уряд, і причому негайно. Раз.
На кого будемо міняти?
Раз. От про це друге.
Так.
Перед тим, як призначати нових урядовців, обов'язково має бути поліграф, детектор брехні, і для тих, що йдуть, і звіт, в тому числі кожного, хто йде.
Звіт. Угу.
Але які звіти? Ми в НАБУ читаємо найкращі звіти. Знаєте, хай вони вже зразу йдуть туди на допити.
Да. Дуже красномовні звіти.
І там звітують. А ми почитаємо або послухаємо під час відкритих судових засідань.
Це правда.
А головне, побачимо і хотіли б побачити повернення вкраденого. Але заміна, звіти, поліграфи, детектори брехні, антикорупційні перевірки і професіоналів треба нарешті брати і призначати, хай за конкурсними процедурами, прозорими, але на керівництво урядових органів, в тому числі і прем'єр-міністра.
Угу.
Під час війни це цілком виправдані надзвичайні заходи, але ці надзвичайні заходи бодай нас убезпечать від того, що ну, черговий новий уряд, це вже буде який, я не пам'ятаю за кількістю їх тільки за останні шість років, але щоб бодай цей вже, якщо і змінювати, то змінити на професіоналів і людей, не причетних до корупції, не причетних до колаборантів і до російської агресії.
А вони підуть, вони підуть на ці посади міністерські, враховуючи, ем, так м'яко скажу, систему, да, яка склалася, систему управління, систему прийняття рішень, ем, систему, яка надає або не надає їм монополію на ухвалення цих рішень, або не надає їм цю монополію. Чи підуть туди професіонали, які завчасно розуміють, як все влаштовано?
Відкриті конкурси, і в Україні достатньо фахівців, молодих людей з вищими освітами, навіть тепер вже із досвідом, і не задіяних ніколи в бюрократію і в бюрократичну корупцію, цілком можна і треба знайти. Є такі люди.
Е, кого будемо...
І уряд національної єдності цілком може і має постати.
Так.
Але це не означає, що не треба контролю. За будь-яким урядом має бути контроль. Громадський, журналістський, обов'язково парламентський контроль.
Угу.
Зараз в парламенті, я вам скажу, кожен день ми створюємо
А як вам парламентський контроль? Ви другий чи третій день міністрів визиваєте, а вони вам дулі в кармані крутять.
правильно, правильно, вони не з'являються. Значить, до побачення такі міністри. Ми кожен день створюємо тимчасові слідчі комісії. Сьогодні моя фракція, де я працюю, «Батьківщина», так само створила Т С К, от навіть назва нічого не говорить, про, про розслідування корупційних правопорушень в правоохоронних органах та судах.
Так. По правоохоронну корупції, да.
Ну, нас же дістало все це.
Але дістало мало. Треба це виявити, зупинити і замінити е, насамперед на горі.
Довести.
Повторюсь, риба гниє з голови. І це, це насправді треба діяти тут і зараз, не відкладаючи.